Голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю.
Вітаю.
Е, наскільки критична ця заява Польщі і чи можемо ми обійтися без польського ринку у нашому експорті зерна?
Ну, власне, ми фактично з квітня місяця в такій забороні перебуваємо. А імпорт нашої продукції до цієї країни безпосередньо по чотирьох номенклатурах товарів не здійснюється. Це пшениця, насіння ріпаку, кукурудзи і соняшнику. Це критично, тому що для нас кожні гроші вони є дуже важливими в умовах війни. Якби не було війни, звичайно, ми б і не наполягали на тому, що нам потрібно розвивати цей напрямок співпраці. Це б виходило Чорним морем і нікого б не виникало труднощів і проблем. Але в умовах, коли Україна сьогодні у війні, коли Чорне море не працює, коли агресор щодня здійснює атаки, бомбардування півдня України, річкових портів, для нас дуже важливо, щоб вся продукція, яка є в Україні, мала можливість рухатися. І такі заборони, продовження, воно суперечить тим нормам підтримки і торгівельним відносинам, які ми маємо в рамках України, Європейський Союз. Тому, на жаль, ми бачимо ситуацію, коли політика в Польщі на сьогоднішній день перемагає, вибори наближаються, п'ятнадцятого жовтня, електорат високий, порядка вісімнадцять відсотків, за які сьогодні бореться влада і опозиція, тому вони вдаються до таких критичних методів діянь. Але що саме цікаве, що зараз навіть серед п'яти країн Східної Європи, які, власне, заборонили цей імпорт, немає єдності, тому що з одного боку є такі заяви Польщі, Угорщини, а з іншого боку є, наприклад, голосування економічного комітету парламенту Болгарії, який сказав, що вони скасовують заборону на імпорт. Тому, знаєте, ще хоч не так багато часу залишається, але ці чотири дні, там три, два дні будуть такими досить насиченими в процесі новин по тому, як буде відбуватися ситуація надалі.
Ну так, п'ятнадцяте число – це вже п'ятниця. Е, пане Денисе, але все-таки я хотів би до цієї метафори пана Моравецького повернутися, затопити Україну польським зерном. А що справді ми так багато імпортували українського зерна до Польщі, що прямо польські фермери не могли дихнути, що ми засипали всю Польщу своїм зерном?
Напевно, ні, і це сто відсотків ні, тому що, власне, якщо подивитися на товарообіг в контексті воєнного періоду часу, то насправді там не було дуже великої кількості українського збіжжя. Так, частково їхні переробні підприємства закуповували українську продукцію, але якщо подивитися на аналіз, то ми побачимо, що ціни фактично з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України не змінилися в наших сусідів на зернові. І, відповідно, засилля української продукції туди не відбувалося, тому що навіть з квітня місяця по сьогоднішній день ми не побачили жодних аналітичних довідків, які вказували на те, що там їхні зберігальні системи переповнені українським продовольством. Більшою мірою, знову ж таки, це все є в гаслах, це є все в політичних таких вимогах, вимовах, це все в рекламі, але це зовсім не підкреслюється якимись практичними доказами. Тому і залишається нам на сьогоднішній день діяти, можливо, теж таким способом, і як варіант заява прем'єр-міністра України про те, що ми будемо Заявляти відповідні органи, які регулюють питання торгівельних відносин, зокрема до Світової організації торгівлі. Це один із таких методів, які ми як держава можемо робити дипломатично, але можемо і перейти до досить таких радикальніших методів, дзеркальних перекриттів імпорту їхньої продукції на територію України, чого б дуже не хотілося. Тому наголошую ще раз, ніякого засилля української продукції на польський ринок не відбувалося і не відбувається. Я думаю, що після формування парламенту і формування коаліції в цій країні, розподілу міністерських крісел, питання само по собі почне відходити на другий, а то й на третій план.
Ну, але це питання десь листопада-грудня уже. До того часу треба якось дотягнути.
Так.
А от ще, будь ласка, коротко, цей момент, що ви сказали, так, український уряд планує подавати скарги в Світову організацію торгівлі і в Є С, бо ми є асоційованими членами Є С. А як довго можуть е, тривати розгляди цих скарг?
Ну, виходячи з бюрократичних процедур, які тривають в Європейському Союзі, це дійсно може бути довга історія. Тому хотілося б на сьогоднішній день все ж таки не заходити в таку дискусію, а проговорити моменти покращення можливості здійснення транзиту, тому що а от транзит ми дійсно використовуємо досить потужно через ці п'ять країн Східної Європи, і для нас це є ключовим, тому що наша продукція не реалізується на їх ринках, а реалізується через їхню інфраструктуру до третіх країн, які її купують. І тому, тому для нас дуже важливо наполягати на транзиті, і для нас важливо знайти компроміс ще в одному питанні, щоб не а, скажімо так, ускладнювати логістику там Польщі, Угорщини чи Болгарії. Ми сьогодні пропонуємо можливості знайти кошти на а, компенсацію перевізникам, і щоб наші е, продукти доходили до інфраструктури інших частин Європи, таким чином а, мати можливість українські продукції продавати, а європейській логістиці працювати і не перезавантажувати близькі країни до України.
Дякую за ці роз'яснення, пане Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був нашим гостем. Отож,